При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Терміново війна закінчиться за сто днів. Посланець Трампа зробив нову заяву.
People need to understand that he's not trying to give something to Putin or to the Russians.
Людям потрібно розуміти, Трамп не намагається щось дати Путіну чи росіянам.
He's actually trying to save Ukraine and save their sovereignty.
Він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати. Чоловік Симоньян у комі, а обіцяв, що буде в Києві, набрехав?
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Путін закидує Запоріжжя та Херсон кабами, а росіяни весело пляшуть на французьких курортах. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Життя в паралельній реальності, поки російська армія закидує мирні квартали Запоріжжя важкими авіабомбами, російські громадяни відпочивають на курорті у Франції. От коли бачиш такі кадри, виникає резонне питання, а куди ж це дивляться наші партнери? Тобто виходить, що попри те, що ця країна постійно погрожує вбивати французів і німців, і поляків, і британців, і регулярно, причому з особливою жорстокістю вбиває український народ, вони все ще можуть приїздити в країни західного світу і розмахувати там своїми прапорами. Сподіваємося, що дуже скоро цих любителів руского міра, які чомусь люблять його в ненависному НАТО, відправлять додому, до балалайки і Путіна. Чоловік Маргарити Симоньян Тигран Кеосаян пережив клінічну смерть і знаходиться в комі. Про це повідомила його дружина Маргарита Симоньян у своєму телеграмі. Схоже, що Тигран взяв перерву у своїй ненависті до всього світу, причому досить радикальну, можливо, назавжди. А ще не так давно він обіцяв дійти до Києва.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
І знаєте, ось тут можна було б познущатися і порадіти за те, що наш ворог страждає, але ж честі це нам не зробить. Ми радше звернемо увагу всіх російських пропагандистів на те, як ставляться до таких людей. Вчора він був з вами на одній хвилі і кричав про те, як всі вороги так званої Росії мають здохнути.
А сьогодні подихає вже він сам. І ніхто, окрім Симоньян, не скаже про нього нічого хорошого, а тому що нема хорошого сказати про людину, яка всіх відправляла в рай за інтереси Владіміра Путіна.
Наш Верховный все сказал, мы-то в рай. И зачем нам нужен мир, в котором нет России?
Українські сили відбили масштабний наступ росіян у Курській області. У штурмі задіяли близько п'ятдесяти одиниць техніки, у тому числі і танки. Штурмували у шість хвиль. Але кожна хвиля наступу росіян задихалась під ударами Сил оборони України. Загалом воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади знищили ворожої техніки на десятки мільйонів доларів і задвохсотили, за попередніми даними, сорок п'ять росіян. Ще п'ятдесят три освободітеля поранені. Дякуємо Силам оборони України, а ми з вами, друзі, маємо не забувати допомагати зе ес у усім, чим тільки можемо. Трамп хоче завершити російсько-українську війну протягом ста днів з інавгурації. Про це заявив спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог. Він також заявив, що Трамп не планує йти на поступки Путіну коштом України, а хоче завершити війну справедливо і чесно.
People need to understand that he's not trying to give something to Putin or to the Russians.
Людям потрібно розуміти, Трамп не намагається щось дати Путіну чи росіянам.
He's actually trying to save Ukraine and save their sovereignty.
Він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати, і він гарантуватиме, що це справедливо і чесно.
And he's gonna make sure that it's equitable and that it's fair. And he said that repeatedly.
Ми вже передбачаємо, скільки виття на Росії викликав цей коментар Кіта Келлога. А ще не так давно росіяни казали, що Трамп свій і взагалі він кине Україну на призволяще, а тут раптом раз і виходить, що все не так просто. Росіяни розганяють американську зраду, тільки послухайте, якщо вірити сину Дональда Трампа, то в лісових пожежах у Лос-Анджелесі винна Україна. Так-так, все тому, що США віддали Україні всю протипожежну техніку.
Сын Дональда Трампа пишет о том, почему не могут справиться с лесными пожарами. Все дело в том, что местное пожарное управление передавало огромную часть необходимого оборудования Украине.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Щоб повірити в такі заяви, треба бути насправді ну прямо таки повним бевзем. От дивіться, Лос-Анджелес – це штат Каліфорнія. Площа Каліфорнії понад чотириста квадратних кілометрів, ну а площа України трохи більше, ніж шістсот тисяч квадратних кілометрів. Уявіть, скільки має бути пожежної техніки в Каліфорнії, якщо вона така величезна, і скільки її має бути в інших штатах. А в пропагандистів виходить, що вся пожежна інфраструктура США забезпечувала тільки Каліфорнію і більше ніде нема ні пожежних машин, ні спецтехніки. Якось це дивно, вам не здається? От і нам здається, тому нахрюк оголошуємо спростованим. Вам два в журнал, ідіть вигадуйте щось цікавіше. Путін кинув маріупольських ждунів. Поки місто героїчно тримало оборону від окупанта, вони стали проти свого власного міста і чекали на так звану Росію. Вона прийшла, знесла їх будинки танками та ракетами, а тепер кинула тих, хто її кликав на призволяще. І любителі русского мира записують відеозвернення до Владимира Владимировича «Путін, помоги».
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как президенту и гаранту Конституции, обращаются бездомные жители города Мариуполя.
Мы понимаем сложную обстановку в стране, но наши дома были снесены, и на месте наших домов активно строится ипотечное жилье, в то время как мы третий год скитаемся по съемным квартирам и общежитиям. Нас десятки и десятки тысяч. Мы оказались лишними в родном городе, хотя ждали Россию и поверили, что нас не бросят.
І якщо ви думаєте, що ми перебільшуємо і насправді таких звернень небагато, то ой як ви помиляєтесь. Обманутих та покинутих адептів руского міра виявилось стільки, що ми можемо їх увесь випуск показувати. Ось вам ще одні бомжі з російським паспортом.
Мы являемся гражданами Российской Федерации, которые пострадали в результате боевых действий. И вот уже практически три года, как покинули свои квартиры и больше туда не вернулись. И фактически являемся бомжами с пропиской в паспортах Российской Федерации по данному адресу.
До речі, російська влада тим часом активно перейменовує вулиці, щоб залишити своїх так званих громадян без доказів про те, що вони колись взагалі жили у цьому місті. Так, окупаційна адміністрація перейменувала вулицю Азовстальську на проспект Тульський, і навіть у прес-релізі написали, що маріупольці взагалі-то були проти. Отак Росія своїх не кидає, сподіваємось, для інших це буде уроком. Тим часом в Енгельсі продовжується Різдво. Нафтобазу, яку днями уразили невідомі, але дуже добрі безпілотники, досі не можуть загасити. Там продовжує вирувати полум'я і нищити інші резервуари з пальним для російської авіації. До речі, сильно пізніше після прильоту у мережі почали з'являтися додаткові цікаві відео. Ми хочемо вам їх теж показати.
А, ну это, блядь, что-то мы прям здесь стоим вообще не по делу.
А ось вам реакція місцевих, вітають з Різдвом, але щось без радості в голосі, дивно, у них наче тепло і світло.
Рождество. Просто Рождество. Хохлы.
Ви краще подякуйте Владіміру Путіну, не забувайте, завдяки кому це все стало можливим. Пожежники цілу добу намагались загасити цей ен пе зе, але в них вже традиційно нічого не виходить. Ну а як тут може щось взагалі вийти, якщо там стільки палива?
Там нормально, слышь, пацаны?
Коротше, наразі всі сидять по домах і по підвалах і думають, як їм далі бути. Зате коли стратегічна авіація злітала з Енгельса бомбити Україну, їм всім було дуже весело. Ну а тепер самі весело посидять по підвалах. Ловіть бумеранг, як то кажуть. Мережею шириться відео росіянина, який ну дуже незадоволений тим, що поки росіян лякають НАТО та бандерівцями, Китай освоює природні ресурси великої необ'ятної.
Пока россиян пугают НАТО, Украиной, там, бендеровцами, там, китайский друг Си спокойненько работает, вывозит богатство, никто ему не мешает.
Газ отправляется тоже в Китай, здесь газа нет. Врагам мы отправляем, как в НАТО мы опять отправляем нефть, газ. О. А кто враг-то, я понять не могу. Кто враг-то?
Китай взагалі-то взяв в оренду Сибір на сорок дев'ять років, а зараз взагалі може подумати про те, щоб зробити цю територію своєю назавжди. Ні, ну а що, в росіян землі багато, їм стільки не треба.
Молодец Владимира Путина. Ты холосая человека. Россияне, ура, Путин! И сейчас затянут пояса потуже.
На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.